Вітаю вас, мої підписники. Сьогодні ми будемо робити огляд таємного боксу від ресторану від ресторану CHAM. Ресторан CHAM на Подолі розташований. Так, що в нас тут є? Тут у нас є так рис, ви бачите. Далі є курка, курка манго. Це повинно бути щось смачне, напевно. Подивимося, скільки тут курки. Чекайте, так, зараз я гляну, одна секунда. А, ось видно. Так, це курка, це рис. Значить, тут є щось ще дуже цікаве. Дуже цікаво в ось цій такій маленькій нашій формочці. Схоже на якийсь льод, чи що це. Якщо ви знаєте, що, напишіть в коментарях, що це може бути. І тут є ще туро... турон. Не знаю, що це. Теж напишіть в коментарях. Це, напевно, щось солодке. Якийсь десерт. Отже, ми пробуємо. А ви пишіть коментарі, ставте лайки і до наступної зустрічі.